В Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького презентували книгу нашого земляка, українського поета, прозаїка і драматурга Віталія Рогожі «Добрий вечір, ми з України. Нескорений Миколаїв». Це своєрідний щоденник, літопис перших місяців російсько-української війни в місті, області. Літературна композиція включала в себе частини роману і відео воєнних подій у Миколаєві, Вознесенську, Баштанці. Присутні іще раз пережили страшні події березня-квітня 2022 року, рефлексуючи на представлену тему, згадуючи власні історії того часу. У залі були присутні і ті, чиї згадки стали частиною книги. Це директор, художній керівник Миколаївського академічного художнього драматичного театру, заслужений діяч мистецтв України Артем Свистун і керівниця літературно-драматургічної частини драмтеатру, провідна акторка Марина Васильєва. Вони розповіли про участь у написанні книги, про перші концертні виступи в евакуаційних центрах, лікарнях, місцях дислокації наших захисників, що відбувалась під час жахливих бомбардувань міста. Звучали теплі слова подяки автору за ініціативу долучення до написання роману.
Перші дні для мене це було випробування, тому що для мене на мужність не злякатися, не поїхати, тому що закінчився контракт і є можливість вивезти родину, там поїхати. А за мною колектив. Це 140 чоловік працівників театру, які залишалися в місті Миколаєві. Пенсіонери, які пішли на відпочинок, але залишалися в місті Миколаєві. І ми їх підтримували продуктовими наборами, волонтерськими підтримками, навіть привозили воду, якої не було в місті Миколаєві. І розуміючи те, що театр повинен не лише волонтерством займатися, допомогою шити бафи, балаклави, дощовики, до Міжнародного дня театру ми вирішили, щоб зробити концертні бригади, як показує історія, і поїхати підтримати моральний дух тих людей, які потребували.
Відвідувачі бібліотеки, гості та організатори заходу за годину тривалості презентації об'єдналися в одну міцну родину, знову відчувши надзвичайну єдність незламних миколаївців. Розчулені, вражені щирістю авторського тексту та виступів героїв книги, вони ще довгий час не розходились, ділились враженнями, власними спогадами. Вдячні бібліотеці за презентацію висловили бажання прочитати книгу. Дехто вже, виходячи із зали, замовляв її у книжкових інтернет-магазинах.
Я все ж таки вважаю, що я одна з персонажок книги. Ця книга – це є щоденник перших днів і перших місяців війни. І так неочікувано склалося, що коли театр почав активну роботу на майданчиках для внутрішньо переміщених осіб, для військовослужбовців, які нас захищають, для дітей. Це були концерти Психологічно дуже складні. Я вирішила, що я маю це занотувати для того, щоб потім я могла розповідати не фактаж, як керівниця літературної частини, а свої емоції, переживання в той момент, як актриса, від того, що я бачу, і в тому, у чому беру участь. Було дуже неочікувано, коли автор книги, пан Рогожа, звернувся до театру і сказав, що йому цікаві наші враження від того, що ми робимо. І тут у нагоді стався мій щоденник.
Павло Москальов, Олексій Уманський. Події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.